Є ненадійный для Царства Божого. І так, православні християни Української православної церкви, взирая вперед, не дивляться в якісь там сторони, де нам приманкы творять. Ідіть сюди, бо то релігія недобра, мы вам привезли із Турції другу релігію. Мы тогда сказали, а нам приніс релігію Кирил і Мефодій, 1150 років держимося своєї славної, благодатної Христової церкви. Потому і скажеме із апостолом Павлом, як він пише в посланні Галатам: «Браття, Ісус Христос себе самого за гріхы наші отдав, щоб ізбавити нас од настоящого, того сьогоднішнього лукавого віка. Він совершив то по волі Бога і Отця. Йому слава вовіки, а тому і мы, християни, послідували за Ісусом». Но, каже Павел, удивляюся, галати, што вы так, призвавши од вас благодаті Христовою, уже послухали сектантів і переходите к іному благовістованню, чужій проповіді, котроє, впрочем, не є що чужоє, а є люди, котрі змущають, желаючи превратити благовістування Христово, направити його в ложный путь. Вот почему по апостолу Павлу, коли нам указують і предлагають другі релігії, мы видиме, што їхній фініш — тупік і пекло, і мы туди не підемо. Єсли хто вибирає, по закону має право. По закону маєш право вообще до церкви не ходити, або релігію вибрати, або сам собі нині Петро, Василь, Іван складуються і роблять нову релігію. Закон дозволяє. 10 чоловік, і ти вже собі якусь небесно-хмарну релігію відкрив. Но річ іде про другоє. Люба релігійна організація може мати реєстрацію, но не мати Царства Божого. Вот почему й мы держимося канонічного православія, бо то єдинственноє веде у Царство Божоє. І потому, каже сьогодні Павел, єсли бы мы, или ангел з неба, став благовістувати вам не то, што мы, апостолы, вам благовістували, най буде анафема, най буде отлучений, ізгнаний. То єсть релігія православна, дана на початку Господом апостолам, а потім через мужі апостольські прийшла до нас, а через Кирила Мефодія у Карпати, а ще точніше через апостольську столицю Апостола Андроніка, на кафедрі котрого воссів архієпископ Мефодій, християнство і прийшло в Карпати. І от того часу Карпати в процентному відношенню одно із величайших міст, де сотні і сотні монастирів. Якщо в нашому маленькому регіоні 50, то Румунія, теж Карпати, наповнена монастирями православними. Того часу і другі верхні наші Карпати, де живуть наші русини, русины-лемкы, русины і пряшівські, всюду є православні храми. Господи, молитвами всіх святих благослови нам, щоб як скоро апостол Матфей побіг за Христом, так поступили і наші предкы і рішилися быти дітьми Божіїми. Та в часы Кирила і Мефодія они вже мали свою письменность і Біблію свою, богослужебні книгы. Напомню, русины получили Біблію свою 1150 років назад. Не тілько русины, а всі тоді славяни. То і нині мы кажеме, ту дату ніхто не може оспорити. І мы з удивленням узнали, што на днях на Словакії телевидення сообщило, русины пряшівські зробили собі, перевели собі Новый Завіт і релігію, і Біблію. Мы з удивленням слухали такоє сообщення. Як? Што це за русины, котрі лиш тілько нині узяли в руку Біблію, котру русины мають 1150 років? Божа Мати, держи нас вєдно з канонічною церквою православною, бо тілько православні нині у Чехії, православні на Словакії, православні у нашому Закарпаттю, или кажуть вони Подкарпаттю, і на всій нашій Україні. Канонічна церква єдина держить кирило-мефодіївську традицію, істинну віру благодатну, ну а у вічності вєдно із апостолом Матфієм, з апостолом Андроніком, з архієпископом Мефодієм, братом його Кирилом, і з нашими святими мы зможеме іменно в істинній церкві получити благословення Божє, прощення гріхов через оправдання во Христі Ісусі і у вічності наслідувати Царство Божоє. Амінь.